Goes toot, ducks they quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Hacky, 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 ho. Hacky, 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 ho. Hacky, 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 ho. What the fox say?
Доброго вечора. Ми дуже щасливі виступати на цій сцені.
Влад, що сталося?
Мене кинула дівчина.
Як?
Через бедро.
Та не переживай. А от мене кинув хлопець.
Він що, борець?
Ні, адже життя така непередбачувана річ.
Вас вітає оновлена КВН команда
Як скажете?
І ми вперше спробуємо свої сили на цій сцені.
Хтось каже, поїхали, а ми вже в дорозі.
В останньому матчі чемпіонату області радивилівська команда «Сокіл» все-таки вродила один гол. І тепер тренер «Сокола» вимагає від держави аж 12 тисяч гривень. Ну а тепер уявіть собі ситуацію. Кожний хоча б раз у своєму житті намагався спробувати свої сили. Отож перша мініатюра.
Тарас, Тарас, ти подивись, яка дівчина. Це моя дівчина, я вирішив.
Моя дівчина.
Ну давай на чувачі. Чувачі, чувачі, чувачі.
Ти знаєш, ти моя дівчина.
Я твоя дівчина. Давай на чувачі. Чувачі, чувачі, чувачі. Тепер ти моя дівчина.
Хлопчик Івасик ненароком впав у дуже глибоку яму і чудом виліз із неї. Чудес не буває, подумав хлопчик і назад заліз у яму.
Я знаю, чого не вистачає нашому виступу. Нашому виступу не вистачає музики.
Ай!
Se eu te pego.
Ай, ай!
Se eu te pego.
Assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego.
Гордий, не пишеш, ну і не треба. Не пиши. Захлинись своєю гордістю.
Сказала маленька дівчинка фломастеру.
Тільки така ситуація могла б трапитись у будь-якої закоханої пари.
Кохана, а ти знаєш, твій колишній нічо такий.
Це ти про кого?
Це я про себе, бува. А кактус, який стояв 10 років біля комп'ютера, почав видавати Wi-Fi.
Я знаю, чого не вистачає нашому виступу.
Влад, ця мініатюра вже була.
Хороші мініатюри забагато не буває.
Дівчинка, яка носила брекети, зрозуміла, що під час грози їй краще не посміхатися.
Давайте послухаємо думки членів сім'ї, дитина якої поступає в університет.
Хоч би поступив, хоч би поступив, хоч би поступив.
Хоч би на державний, ну хоч би на державний, хоч би на державний.
Хоч би з'їхав з кімнати, хоч би з'їхав з кімнати.
Аби не зарізали. Аби не зарізали.
Житель ОБЖ підпалив школу, і тим, хто встиг вибігти, стали п'ятірки за семестр.
Народ, розумієте? В мене така штука. Я закохався в одну дівчину в залі.
Так підійди до неї, спробуй свої сили.
Бар'єр. Не переживайте, це мій живіт.
Та що ти говориш, скажи їй щось приємне.
Знаєте, я дивлюся у ваші очі, а все там нормально.
Вони на місці.
Запроси її на танець.
А ви любите танцювати? То танцюйте.
Поклич її гуляти.
А вас мама до якої години пускає гуляти?
Все, повертайся, виступ завершується.
Я буду чекати на вас, як маршрутку. Райс центр Р.
В принципі, Росія та Крим як дві пляшки мінеральної води, тільки одна без газу.
На завершення багато хто говорить, що КВН уже не тот.
А ми хочемо, щоб після нашого виступу навіть у Росії говорили: КВН вже не той.
Просто ми хочемо, щоб Україна Росію захопила, адже Україна має талант.
З вами була оновлена КВН команда
Як скажете, як скажете, так і буде. Ми граємо для вас.
Так, є відповідь. Команда, що не ясно?
Багато дівчат, щоб бути красивою, опановують фотошоп. А що робите ви, щоб сподобатися хлопцю?
Займаюсь йогою.
КВН команда «Мисливці за талантами».
Багато дівчат, щоб бути красивою, опановують фотошоп. А що робите ви, щоб сподобатися хлопцю?
Я і так красива, нащо мені той фотошоп.
Ось така от, молодець. І власна відповідь. Власна відповідь, повторіть, будь ласка.
Багато дівчат, щоб бути красивою, використовують фотошоп. А що робите ви, щоб сподобатися хлопцю?
Брею вуса.
І так, поїхали далі. Друга команда «Мисливці на талант» зі своїм другим запитанням.
На чому тримається школа? На чому тримається школа?
Є відповідь у команди «Що не ясно».
На чому тримається школа?
На фундаменті. Ти точно щось курила.
Відповідь.
Скаже.
На чому тримається школа?
На сові Миколі Миколайовичу.
Впевнені у своєму директорові, молодці. І так, власна відповідь.
На чому тримається школа? На трьох богатирях: фізруку, трудовику, воєнруку.
Молодці. І ще одне запитання від команди «Що не ясно».
А що вмієте ви?
О, одне питання в тему, як мені так здається, так?
А що вмієте ви?
Вміємо все, крім йоги.
Молодці.
Приходьте на курси до Юлі з Назаром. Це була команда мисливців за талантами. І своя відповідь у команди «Як скаже».
А що вмієте ви? А що вмієте ви?
Вкручувати лампочки з табуретки.
Приходьте до Вови, Вова навчить.
І власна відповідь.
А що вмієте ви?
Читаю на пам'ять Шекспіра мовою оригінала, розводжу племени хом'ячків, складаю кубик Рубик за 30 секунд. З закритими очима танцюю румбу, польську польку, вищий дан по кіонше карате. Тому я навчаюсь в Радивилівському професійному ліцеї.
Високо оцінив свої можливості.
Пані та панове, на сцені найголовніше шоу України «Україна має талант». І Оксана Марченко, найкрасивіша, найрозумніша, найромантичніша. Петя! Харе, вдома поговоримо. Доброго-доброго вечора! Кожен каже, що талановита дитина талановита у всьому. Саме тому наших гостей хотіли пристрелити ще в дитячому садочку. Сьогодні у нас в гостях сама народна група України. Зустрічайте, гурт «Тік»!
Голені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Хлопці, ви дуже знамениті артисти.
Артисти? О, дякую, дякую, дякую.
Я тут нещодавно чула, що тригодинний концерт вашого колеги Михайла Поплавського змусив трьохмісячного Сергійка почати ходити завчасно. Чи були у вас такі випадки?
Ні, не було. Ми просто розкодовуємо людей.
Ну, а яка публіка ходить на ваші концерти?
Живенька.
А ви спілкуєтесь зі своїми фанатами?
Так, нас дуже цікавлять їхні проблеми. Саме про це ми написали наступну пісню.
Бажання пити буває не завжди, але іноді не хочеться до бару йти. На пиво наклали дурацький запрет, і на вулиці не можна курити сигарет. Хтось скаже: а де ж той гуманізм? Депутати хворіють на росіянізм. Коли вже настане той момент і на депутатів введуть запрет.
Сьогодні з вами був гурт «Тік», найпозитивніший гурт України. А зараз реклама.
Трьохрічна дівчинка підносить 16-кілограмову гирю. Двохрічний Василько зараз випиває 60 літрів води, а чотирьохрічний Іванко головою розбиває бетонну плиту. Дивіться нове шоу на СТБ «Кохана, нас б'ють діти».
Дивлячись на учасників цього сезону, я розумію, що цей рік ми прожили недаремно. Та я точно можу сказати, що ми про них ще обов'язково почуємо, адже вони талановиті. На шоу завітала віп-гостя. Зустрічайте, Галя!
Включай шарманку! Я говорю, шарманку всі включай! О, такого ще не було. О, мене знає все село. Галя, улала, ніхто не зняла я, мама далі прислала гроші, всі в окрузі знають нику мою, бо я навчаюся у ПТУ, бо я студент. Уа-уа-уа, реальна власть. Користуючись моментом, хочу передати привіт своїй мамі, татові, коту песику і курам.
Талант — це така штука, яка проявляється в кожного по-різному. Отож, ми пропонуємо вашій увазі турботу та любов матері. Дивимось показовий виступ садочка «Яблучко». У вас фонограма готова?
Так, готова. Що таке фонограма? Ну що, дітки, готові? І гра на Костя!
І пам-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 пам. Стали на місце, раз, два, три. Костя руку вверх підняв, Женя ногу правою. Аркаша в носі не ковиряється, Сергійко молодець. Пам-пам-пам-пам, Сергійко молодець. Ось виходить Костічка, Костя не хвилюється. В залі сидить мама, гроші на пластилін не здала. Аркаша став на місце, Костя все достатньо. Пам-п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 ам. Сергійко молодець. Ось виходить Женечка, Женя. Ось виходить Женечка, в Жені все получиться. Ось виходить Женечка, в Жені все получиться. Дітки набирають Женю, Женя йде до няні, Женя йде до няні, Женя йде, Сергійко молодець. Пам-пам-пам-пам, Сергійко молодець. Ось виходить Аркашенька, Аркаша не репетирував, стекло розбив в групі. Думав, я не знаю, а я ж то все дізналась, Сергійко молодець. Пам-пам-пам-пам, Сергійко молодець. Ось і виходить Сергійчка, в Сергійка все виходить. Дітки хлопають Сергійкові, Сергійко молодець. Пам-пам-пам-пам, Сергійко молодець. А тепер робимо човника, пливемо в ось цю сторону. Дітки не в ту сторону, Сергійко молодець. Пам-пам-пам-пам, Сергійко, мій синочок.
Влад Яма посковзнувся, впав на голову і знову посковзнувся.
Тільки що ми переглянули виступ студента Тараса. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Тарасе, скажіть, будь ласка, де ви так майстерно навчились танцювати східні танці?
Я закінчив РЖУ, Радивилівське танцеживотне училище.
Поаплодуємо студенту Тарасу!
А на завершення хотілося б сказати, в нас в школі немає ні тренажерного залу, ні власних цифрових дошок, і у нас не випускаються президенти.
Але зате у нас на території є зоопарк. Сумнівна перевага, правда?
З вами була оновлена КВН команда «Я».
Як скажете?
Ось таку показали нам домовленість.